У мене телевізор мертвий, зате безмежний інтернет. І сам я мудрий, але впертий. Мітюня, треба десь бабла намотити.
Та Каділак продай.
Він не мій.
Ой, що ти чешеш?
Ні, серйозно, треба десь бабла намотити, бо бенза дорога, а та волинянка хаває сто літрів на сто кілометрів.
Так поїхали в тур.
Та клуби бідні, бабла ніхто не дає, покращення, блядь.
Так давай найдемо спонсорів під тур.
Наприклад.
Дзвони в Каділак. Кажи, нехай дають бабло за те, що ми будемо їздити на кожен концерт на Каділаці.
Ага.
Будемо їздити на Ланосі, чистий навар.
Варіант. О, варіант, варіант, варіант. Алло? Каділак Ukraine? Вова зі Львова. Не звідки, а хто? Вова зі Львова. Ти що, телек не дивився? Вісім років тому. Не знаєш, хто я такий? Ну так поклич когось, хто знає. Іди звідси. Вова зі Львова на дроті. Іди звідси, сказав. Іди звідси. Ні, ну це не буквально, що я на дроті. Це просто означає, що я з кимось говорю по телефону. З ким? Так, приїхали, слухай сюди. Іди, сказав, звідси. Я перепрошую, іди. Слухай сюди. Я і Мітік порішаю, їдемо в літній клубний тур дві тисячі тринадцять. У нас є ескалейт, ми готові їздити на ньому по всіх концертах. Що, що ти, що ти робиш? Що, що ти робиш, ти, мудило? Так, коротше, слухай сюди. Я і Мітік порішаю, їдемо в літній клубний тур дві тисячі тринадцять. У нас є ескалейт, ми готові їздити на ньому по всіх концертах, а з вас трохи лаве на бензу і на проституток. Добре, тільки на бензу. Тільки на проституток. Що значить не цікаво? Що значить, коли я останній раз знімав кліп? Півроку тому пістатий кліп зняв, пістато називається. Що так мало переглядів? Я хизи, що так мало переглядів? Бо живемо в Гондурасі, бо ніхто не шарить, бо всі на все клали, бо дзвониш в сраний Каділак, а там навіть лаве на проституток не хочуть дати. Алло? Алло? Алло, Каділак? Ні, я не кричав, я... Алло? Алло? Алло, Каділак? Это Іван Дорн. У меня там тур... Ну, ні, ні, то не Іван Дорн, то Вова зі Львова, та. Дайте трохи грошей. Каділак. Ви говно, не Каділак! Вибачте, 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 я просто... Суки, дайте грошей на тур! Ні, я не на вас кричав. Ні, ні, я на вас не кричав. Дай грошей! Я не кричав на вас. Дай гроші на тур, заїбав!
Що, дають?
Я думаю, що дають.
Бабло?
Я думаю, ні.
Йой, на концерти прилітаємо на Каділаку. Якщо не віриш, то відразу нас цілуй в сраку. Давай там не варняка і не потякай, а то тебе чекає майстер-клас бойового пака. Якщо не хочеш справи львівського вовкулака, то маєш бути, як і ми, нормальний посіпака. Якщо ти не якась собака, не чиясь макака, то разом з нами ти на всю двіжуху какав. Двіжі гниленькі, гламурні тусе. Вова і Мітік сяють на це все. Щоб зберегти в лайні свої лиця, треба мати металеві яйця. Ага, яєць і повний кошик і каділак помитий. От мене косив в турі гроші, як дати пити. Ти ще такого не бачив, я сам такого не бачив. Та каділак до вас летить на шостій передачі. Я давно крутий чувак, маю білий каділак, в мене Вова номера. Ти приходь на мій концерт. Я давно крутий чувак, маю білий каділак, в мене Вова номера. Ти приходь на мій концерт. Во-о-о, во-о-о, в мене Вова номера. Во-о-о, во-о-о, ти приходь на мій концерт. А. Приходь на концерти Вова зі Львова, і груди твоєї малої збільшаться мінімум на два розміра. Приходь на концерт Вови зі Львова, і твій коханий щоночі кохатиме тебе в середньому на одинадцять хвилин довше, ніж завжди. Приходь на концерт Вова зі Львова.
Бо якщо ти не прийдеш, то я хизи, хто ще прийде.
Приходь.